Це є системи скидання, це є ампульниці з веновізором, які сьогодні поїде, це є фонарики, які сьогодні поїдуть, ще кронштейни і лодер.
Волонтер Олександр Полюхович показує, які комплектуючі відправляє військовим. Усі ці пластикові деталі чоловік надрукував на 3D-принтері.
Після роботи вдома друкую на 3D-принтерах своїх чотирьох для ЗСУ. В першу чергу друкую для своїх колег, з якими в одному кабінеті, в одному відділі, знайомим з колег. Постійно відправляю посилки їм, де на передову, де в тилах, по-різному.
Чоловік співпрацює із організацією «Друк.Армія», яка об'єднала близько 3000 друкарів, які виготовляють комплектуючі за допомогою 10 тисяч 3D-принтерів.
Зараз пластик можна взяти від 300 гривень за кілограм, без питань, хорошої якості, причому хорошої якості. Збираємо донати, донатять колеги по роботі, в основному колеги по відділу. Пластиком допомагають часом виробники, є виробники, які просто донатять пластиком.
Тривалість виготовлення комплектуючих залежить від їх об'єму. Наприклад, на виготовлення найпростішої кришечки для саморобно-вибухового пристрою в Олександра пішло 30 хвилин, а от на капсулу для постачання води та провізії знадобилося аж 40 годин.
Матеріалу біля 800 грам пластику, да. Сантиметрів 22-23 плюс висота. Ну, трошки є. Вкладався, в розмірі принтера вкладався.
Олександр зазначив, що зараз військові найбільше потребують систем скидання і кронштейнерів для систем скидання. Усі комплектуючі можна замовити безкоштовно або за ціною собівартості на сайті «Друк.Армія». Наразі там представлено понад 500 моделей деталей. Юлія Смаль, випуск новин.